Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати салат з баклажанів, помідорів та бринзи. Нам знадобиться 500 г баклажанів, 250 помідорів і 100-120 г бринзи, 2 столові ложки крохмалю. Для соусу знадобиться 25 мл соєвого соусу, 25 мл олії, 1 чайна ложка діжонської гірчиці, сіль за смаком та 1-2 зубчики чеснику. Нарізаю баклажан із шкіркою крупним кубиком. До нарізаних баклажанів додаю сіль, перемішаю та залишу на 15-20 хвилин. Друзі, минуло 20 хвилин. Дуже гарно треба відтиснути сік, той, що утворився, зайва волога нам не потрібна. Тепер додаємо крохмаль, перемішую і відразу потрібно смажити.
Обсмажую баклажани на сильному вогні до золотистого кольору.
Баклажани у мене вже посмажились, дуже соковиті, ніжні всередині та хрумкі зверху. Помідор нарізала крупним кубиком та бринзу також. Ось такими шматочками, я думаю, буде добре. Тепер викладаю помідори, а наступним шаром викладу бринзу. Тепер зробимо соус. До соєвого соусу додаю олію, часник та гірчицю і ретельно все розмішаю. Соус вже готовий. За смаком можете ще додати дрібку солі. І ось так зверху поливаємо наш салат.
Друзі, наш салат готовий. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.